Вітаю вас! Давайте подивимося підсумок зустрічі Росії з Північною Кореєю. Чи отримає Росію, Росія допомогу, яку вона просить, від цієї країни, з Північної Кореї? Ну, перше таке буде питання, як той Кім Чен Ін, ну, чи взагалі ті лідери, хто там керує тою Північною Кореєю, як вони вбачають Росію? Якими очима вони дивляться на Росію? Сімка кубків, шість жезлів і п'ять жезлів. Енергії багато, але тут немає місцю любові. Тут очі розбігаються від того, що скільки може взяти Північна Корея у Росії в обмін на свою послугу. Очі ж і це можемо взяти, і це, ну, отак от. Так, багато бажань і багато варіантів. Взагалі, от сімки кубків їй не властиві такі регламенти, контроль чи якась визначить, визначеність. Тому так, конкретно чіткої якось домовленості точної не досягли. Але зробили дуже важливі кроки в майбутнє. Щось вони там про щось вони домовилися, але якось дуже це все розмито. Звісно, Північна Корея сама собі на умі і зовсім не цікавлять можливості е, Росії. Тут головне показати, що ми хочемо. І коли буде якась домовленість і підписані папери, то тоді будемо розмовляти про те, що Північна Корея може надати Росії. То розумієте, от вони зустрілися. Цій зустрічі придали багато значення. Але конкретно тут немає, от все вирішили, і на завтра в Росію пішла там якась зброя і папер обмін. Воно якось розмите на майбутнє. І, буцімто Північна Корея іще не визначила, що саме вона хоче взяти у Росії ем, за цю послугу. Але щось буде. Таке от щось як буде. Але це як будто би не зараз. Питаємо, як Росія бачить Північну Корею. Страшний суд, п'ятірка динаріїв, паж жезлів. <clears throat> Щас скажу. Як Росія бачить Північну Корею? От скажи мені, хто окрім тебе? Ти бачиш, що я на грані, ти бачиш, що в мене лишилось тільки п'ять монет. Ти бачиш, що я біднію на очах. Ну не покидай мене, не їж мене, я тобі ще знадоблюся. Отак от, по страшному суду, ну не кидай, ну не кидай, ну будь іще біля мене. Ай.
П'ятірка монет чітко вказує на зубожіння. Оце ця карта. А тому Росія буде згодна на будь-які умови, аби тільки щось отримати і співпрацювати з Північною Кореєю. Зрозуміли? Тільки не кидай мене. Я все тобі зроблю, я на все буду згоден, тільки давай зараз, давай, давай, не тяни, паж жезлів, давай активніше, давай, мені ж потрібно захищатися, мені ж треба від лютого звіра України захищатися, то дай мені, бо в мене зовсім мало всього лишилося. Питаємо, чи все ж таки надасть Північна Корея якусь зброю, паж, туз жезлів Росії, надасть двійка динаріїв, вісім кубків. По туз, по тузу жезлів, туз – це активність, це зброя, так дасть туз жезлів. Але ви подивіться, що поруч. Двійка динаріїв і вісімка кубків. Двійка динаріїв – це таке, по-перше, це половина від того, що просить. Діліть на, на половину, це п'ятдесят на п'ятдесят. По-друге, це щось чи недоукомплектоване, чи чогось не вистачає. А, або навіть це не зброя, а це матеріал для виготовлення зброї. Можливо, отаке. І це ще таке двійка куб пентаклів, це не визначить. Я ще конкретно не вирішив, що це буде. Чи це буде зброя недоукомплектована, бо все ж таки тут і вісімка кубків є. Чи це, це буде якісь комплектуючі до вашої зброї? Я ще не вирішив. Я вам казала по цій карті, по вісімки, по сімки кубків, це таке, знаєте, ілюзія домовленості. Тобто так, вроді би є туз жезлів, але він якби в позиції минулого, от поки ми були в Росії, ми так жваво балакали, балакали, обсуждали, але давайте все це згодом, давайте це якось, якось не так. От. А вісім кубків – це те, що Північна Корея надає, те, що Північна Корея надає, це знову себе не виправдовує. Це як підтвердження тому, що я вам кажу. Бо вісімка кубків – це розочарування, це безнадійне підприємництво, яке обіцяло багато, а на ділі пшик. Тут ще йде таке трошки розуміння, що сама Північна Корея трохи незадоволена підсумками зустрічі. Можливо, Росія якось так не дуже палко обіцяла, хоч тут вона й казала, що я тобі на все згоден, але, можливо, те, що пропонують, не дуже влаштовує Корею. Розумієте, тут взагалі немає домовленості. Питанню придали великого значення, зустрілися, мусолили, кивали головами на камеру, а насправді це дірка від бублика. Вісімка кубків, я пішов. Те, що ми домовлялися, бачите, ось кубки перевернуті, все покинуте, я пішов. Пішов так пішов. Добре, тепер спитаємо, як співпраця Північної Кореї з Росією вплине на перебіг війни в Україні. Як це вплине на перебіг війни в Україні?
Старший Ієрофант, башня, Ієрофант, десятка. Зараз ще треба по башті. Домовленість. Тут смерть. Знаєте, це скоріше чітке розуміння, що крім Росії є ще одна країна, яка своєю поведінкою підписує собі смертний вирок. Північна Корея втрачає на очах у всіх залишки поваги і шанування. Війна, звісно, скінчиться, це однозначно, так, і дуже скоро. Але тут ще якась інформація, що настане смерть імператора, і в світі відбудуться зміни, і що тоді лишиться для Північної Кореї? Де і в кого вона шукатиме підтримки чи допомоги в разі чого? Для України тут нічого не зміниться. Тут якось мені показано більш глобальне таке. Це не про те, що там як Україна буде страждати, що там Північна Корея щось надасть. Ми вже побачили, що вона конкретно, чітко чогось такого шаленого якогось озброєння жахливого ну не надасть. Це або комплектуючі, або та зброя, яка потребує якоїсь доработки ще. Тут мова про те, що на Північну Корею чекають нелегкі часи. От. І коли це відбудеться, то ця держава не має розраховувати на Україну. З Росією все зрозуміло, там буде демонтаж абсолютний. Тут дійсно йде така інформація. От я питаю про наслідки для України, а Таро каже, що Північна Корея скоро, дуже скоро в обличчі зміниться. І дуже скоро, бо на Росії щось трапиться. Ну, можливо, вмре Путін і їхні домовленості вже ну, якось змінять свій зміст. Все піде не по плану. Події на Росії змінять якусь домовленість між цими країнами. Але те, що Північна Корея щось дасть Росії, щоб вона й надалі нищила Україну, ну це, це ніщо в зрівнянні тим, яку зброю зараз має Україну. Так, тут я не бачу такого, щоб, знаєте, це щось прям таке було впливове. Тут мені показують, що скоро все поміняється. Ну, знаєте, як зброю надають? Її ж не надають на, на, на слідуючий день, побалакали і дали. Це пройдуть місяці. За цей час, ну, ось мені показано смерть Ієрофанта. Ну, це Ієрофант – це як якесь об'єднання, це як якась каста чи що, щось, щось велике. Тому, ну, що я тут можу сказати? І тут між ними зовсім втрачається довіра між цими країнами. Тобто вони якось не, до, не дійдуть до якогось такої згоди, до якоїсь домовленості, щоб це прям нанесло такий непоправимий удар по Україні. Тобто цього не буде, хай собі зустрічають і балакають. Я не думаю, що ми з того будемо мати щось. Двійка кубків.
Ну, що для України? Ми як працювали, як робили своє діло, так і далі будемо робити. У нас є союзники, нас підтримують, тобто ця зустріч нам не робить погоди. А ось надалі якісь події, які будуть розвиватися в світі, вони дуже будуть ударяти по іміджу Північної Кореї. Хоча що там за імідж, я й не розумію. Дякую вам за увагу і за коментарі. На все вам добре.